Знаєте, скільки дітей і скільки людей приїхало в Київ. І де вони? І чому ми так розмовляємо всі на вулицях? Дехто в себе в хатах лише розмовляє українською мовою. А ви знаєте, можливо б і я такий був. Якби не зустрів хлопців, не привели мене до Галини Олександрівни і став іншою людиною. Вдячний долі, що зустрівся з нею. І з 1076 року по 96 ми разом працювали в майстерні. Працювали разом на мозаїках, на розписі. І ви знаєте, не те ремесло, яке давалося, а та душа, яка лилася з душі в душу, то найбільше, певно. Тому що образність і світ, який був Галини Олександрівни, вона намагалася передати нам, учням, які були поряд з нею. А був Іван Бернюк, Гарбуз Володимир, я постійно працювали разом в майстерні. І виросло три різних художники. Чи багато ми бачимо вчителів, в яких виростають різні художники? На жаль, ні. І я вдячний, що мене не ломали, мене не били, а мене просто виховували тому, що є українська душа, що вона повинна співати. І колись я обмовився, що ріжу витинанки, і зайшли ми на виставку тут, у Києво-Печерській лаврі. Галина Олександрівна каже, от як поріжеш отак, як отут висить, тоді можеш сказати, що я ріжу витинанки. Я врізав витинанок тисяч 3, захищав диплом «Тінь забутих предків» в техніці витинанки. І тільки завдяки Галині Олександрівні. Я їй щиро вдячний за все, що вона мені дала.